І так, на кого нападе цей маленький кровожадний кровосіся? Дуже цікаво. Чесно, я думаю, на мене, і хотілося б, бо я стану паучком і буду всіх якби, ну, да, все хорошо, да, я. О, як мене колбасить, як після просроченої колбаси. Да, конечно. Хорошо, давайте перевіримо. Так, ну, це можна і скіпнуть в целом, в принципі, ха-ха-ха. Так, мені треба почекати секунд скільки? Ну, 20 секунд, давайте почекаємо. 3, 2, 1. Все, я виходжу на охоту. Я можу ставити павутинки. Привет, Кларочка. Кларочка, що такое случилось, га? Йо, яке. Ё-моё. Ну, не би спасти піти, да. Надо. Треба убіжать. Ну, хорошо. Хорошо. Така нерівна пу. Це все через тебе, Клара. Це все через Клару, я кажу. Це просто капець. Ладно, у мене ж є сім ловушечок, зараз їх зловлю, пущу на шашлик, короче, і буде розколбас. Кого тут можна? Вже відкриті оці сині двері, ви що там, офігели чи що? Не можна так. І вже і ломіком воспользовались, то вони охреневші, я не розумію. Ну чо, я зараз їх найду, на шампури пущу. Ага. От тут паутинку, от. Ей. Тут паутинку. Я сказав. Тут паутинку, да. Ой, скільки вас розплодилось, девочки, налітай. Опа, эй, блин. Эй. Иди сюда. Да, давай. Туда. Яка я Чого в мене в лице пропало? Покерфейс чисто, ладно. Я стараюсь поймати їх, я вже знову тут. Так, про, ні, ну про, ну куди ти тікаєш, бляха, єс, давай. Ай-яй-яй, як перевернувся, як після просроченої колбаси. Да, ладно, почекаю. І так, давайте їх на них нападемо. Давай, про! Я засосав. Ладно, погано звучить. Я убив про. Давай. А что? Эй! Ах ти ж какашка, издеваешься. Як вони так швидко? Як за 3,5 срані минути вони. Я просто в шокі. Ладно, я тобі не дам втікти. Ти не подумай. А не, походу дам. Ладно, ми ще подивимося. Пацани, я не знаю, я не успею. Не, вона убіжить, да? Ах ти ж.
Чому, коли я граю, тімейти дебіли, коли проти мене тімейти професіонали цього мира? Я просто в шокі. Ладно, давайте ще поіграємо. І так, провіряємо, кого на цей раз вкусить кровожадний кровосіся. Я думаю, що оця рижа, що коло мене, я вам навіть покажу. Я знаю, що тут всі рижі, але я. Ну, я угадав! Я умный!
Нет.
Це саме главне. Да. Щас підемо. Ну, я хочу це скіпнути. Я не хочу з цим дідом общатися. Боб. Реально Боб. Все, вони, напевно, там може дивляться щось. А я буду зразу шукати якісь предметики, щоб втікти звідси. <gasps> Опа, опа, оранжевий ключ, оранжевий ключ, оранжевий ключ. Це така імба. Я ніколи не знаходив оранжевий ключ за останній час. Хоча я, ну, грав цей режим. Так, оранжевий ключ. Треба взяти ломік, коротше. Беремо ломік. Походу, вже появилася та кровосіся срана. Ладно, і беремо ключик. Все, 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 все. І зараз ми з сейфа щось заберемо. Давайте. Що це? Це спрей! Ми зараз її на бутилку посадимо, чуєте? <gasps> На! Що? А, да. Фух, я думаю, я вже здох, то треба на цю кнопку нажимати. Ё-моё. <laughs> Ладно, треба убігати, вона зараз возродиться і все, капець. Я знову взяв цю штуку. Ой, чую зараз паучку, капець. 20 секунд. Ребзя, 20 секунд. Іди сюди. Будь ласка. Ну давай. То саме чувство, коли від мене тікають, а не я тікаю. Що? Воно не тикається, отвечаю. Бляха, <gasps> воно сосет. Странно звучить, але воно сосет. Блін, кровь. Ё-моё. Я надіюсь, зелений ключик знайшли там уже? Ні, зелений ключик не знайшли. Та вони сумасшедші, ё-моё. А я тебе бачу, кровосіся, ти абоса. Ладно. Хорошо, що мені делать? Вона ж мене зараз поймає і пустить на шашлик, ну. По факту. В смысле спрей? Він ж закінчився, я не понял. Де зелений ключик? Мені це дуже цікаво. Ви бачите, як мене пожирають. Ех, діло в тому, що я залишився один, і всі виходи заставлені, і, ну, проще кажучи, я лох, бот. Ну ладно, давайте взнаємо. Хорошо, я почекаю, почекаю, почекаю. Опять одні. Чого? Я не розумію, дефіцит пацанів грають в цю ігру. Я не маю нічого проти, але це просто странно, реально.
Да. На цей раз я ставлю на дівку в рижій шапці. Щось мені здається. Якщо я знову вгадаю, то буде, ну, так. Ту-ту-ту. Та ну, та я ванга, реально, я отвечаю, я майже завжди вгадую в цій грі. Я просто. Легенда можна умереть. <laughs> Ладно, щось підложу під цей. Цей пофіг. Давайте будемо шукати предмети. Я опять знайшов цей рижий ключ. О, якраз підоспіли, давайте щось тут знайдемо. Опа, а це спрей. Спрей. Хорошо, спрей. Давайте по щам її надаємо. А? Ей. Ей. На тобі. Стоп! А чому воно не здохло? Стоп! А, це перезарядка, я тільки поняв. Прикиньте. Я тільки поняв, що це перезарядка. Ёшкин ты матрёшки. Ту-ту-ту-ту. Нет, нет, будь ласка, будь ласка. І так, я вже почав трохи нову каточку, тому що всі дуже швидко поздихали, так що, ну, занадто мало матеріалу і потрібно, якби, ну, ви розумієте, контент треба. Треба контент. Ага, тут голубий ключик. Примерно який, не знаю хто, звісно, да. Давайте щось попробуємо знайти все-таки. А то я, ну, я якби умничка.
Нет.
По факту.
Нет.
Я поняв, 25 секунд. Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. А це що таке? Це, походу, драбина, чуєте? Та, ви прекрасно це все чуєте. Ну, я так і поняв. Окей, тут що є? Тут же в цілому зробили майже все. Тільки драбинку треба віднести. Я так люблю, коли я не один на сервері. Коли я не на сервері, я просто срусь на кожному цьому. Ё-моё! Ну фігачить когось. Фігачить, а мені страшненько так. Куди підеться? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У мене така проблема, тімейти не роблять нічого, рівно, практично нічого тімейти не зробили за цю катку. Тільки я такий умничка. Да. Голубий ключик. В мене складуються якби ходи, да. Я вже знайшов купу предметів, я знайшов драбину, я знайшов червоний ключ, голубий ключ, в принципі, як якісь люди в цьому світі. Ну, і ще жовтий ключ я знаходив, та. А це що таке? Це бомба, це бомба, це бомба. Я тепер знаю, де всі предмети, що мені пригодяться для того ходу. Це ж імба. Лютейша тупо імба, щас будемо робити все. Щоб ви розуміли, мої тімейти реально роблять нічого буквально. Я тут бігаю, я тут Бляха-муха. Ага. І стільки я вже сам всього зробив, я боюсь, що я можу просто не вспіти це. Це, звісно, звісно. Та, мені ще батарею туди вкласти, поки. Ну, якби. А куди мені ключ діти? <laughs> Ладно, я буду щось пробувати робити, тому що це крінге. Візьму батарею, що піду вкладу нарешті, нарешті. Але він ж буде караулити, скотіна, ну. Що вони взагалі зробили за цю катку? Я не розумію, чого ти за мною бігаєш, тварь, ти тупорил.
Це жарт, я сказав на емоціях, не сприймайте всерйоз.
Що? І так, я йду відкривати оранжевий сейф. Всі вони, хтось передох, хтось цей втік. Зараз я. Ай, і воно не спрацювало, я серйозно кажу, але я все рівно би ніяк не встиг, тому що я рахую дотепер, що винні мої тімейти і спрей. Та, я не винен, повністю не винен. Ні, насправді тімейти нічого не робили, ми б вже давно втікли. А спрей чомусь не спрацював. Якщо спреєм винен я, напевно, то буквально всю катку мої тімейти зробили те, що поламали одні дошки і відкрили ту кладовку зеленим ключем. Все, абсолютно. Мені дуже жаль. Я дуже багато зробив за цю катку і все рівно не зміг втікти. Але все рівно мені було весело доволі і цікаво. Я надіюся, що вам також буде цікаво і весело. Тому дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей.